Вітаю тебе в цьому відео. Я Ольга Бабак, спеціалістка зі здорового руху та здоров'я людини. І сьогодні ми поговоримо про те, що дійсно треба відчувати в спортивній залі під час виконання вправ, а не те, з чим найчастіше ви можете стикнутися. Отже, поїхали. Розберемося з того, для чого приходять люди в спортивну залу. А найперше – це мати рельєфне тіло, мати сильну спину і десь щось підкачати, десь щось підтягнути. Багато хто ходить на групові тренування або просто в спортивну залу для того, щоб мати оцей от дух тренажерного залу, його особливу атмосферу. І я зразу наголошу, не обов'язково це тягання заліза, не обов'язково це піднімання чогось важкого, гантелі, якісь важкі тренажери. Ні. В спортивну залу можна ходити просто тому, що дійсно тобі не вистачає цієї соціалізації, ти будеш виконувати там якісь свої вправи, які не задіюють майже ніякого додаткового обладнання. І в той же момент ти можеш ходити в спортивну залу і виконувати прям силові навантаження з великою вагою. Тут кожного право вибору і бажання, що ви хочете. Найчастіше в тренажерних залах тренінг розподіляється таким чином, що ви ділите тіло на окремі групи. Сьогодні спина, завтра руки, післязавтра ноги, а, там, сідниці, і виходить за там, три-чотири заняття ви обходите все тіло. Понеділок спина, середа руки, п'ятниця ноги, знову понеділок сідниці, і там якесь колове тренування, п'яте, і таким чином за п'ять занять все тіло пройшло і ніби класно все тренується. Але є такі моменти, коли люди відчувають дискомфорт в тілі, виконуючи сьогодні, там, наприклад, заняття на плечі, на руки, а на завтра в них болить голова. Або зразу після заняття вони відчувають важкість в шиї, в плечах. І це, хочу відразу сказати, не є добре. Чому? Зараз будемо розбиратися. Отже, коли ми виконуємо різноманітні вправи наверх, давай будемо по черзі розбиратися. Верх – це там руки, плечі, гарні плечі, особливо дівчата хочуть мати гарні плечі, та, в принципі, і хлопці. Скарга, з якою я стикаюся в своїй роботі, бо до мене найчастіше люди приходять після спортивних залів. Ще раз наголошу, я не маю нічого проти. Є вправи, які людям підходять, і вправи, які просто людям не підходять, і це треба розуміти. Так от, найчастіше, коли люди тренують сьогодні руки та плечі, до мене приходять з скаргами на плечі, на шию. От потренувались, плечі гарні, все добре, але насправді дуже тоді болить шия, вона важка, і необхідно починати розплутувати клубок, розуміти, чому так відбувається. Можливо, дійсно ця вправа людині не підходить, можливо, не підходить вага, яка дана цій людині, а вправа сама по собі ніякої шкоди саме в конкретному моменті не несе.
Тому я хочу зразу, щоб в кінці цього заняття було чітке розуміння. Якщо я роблю ось це, що я повинен відчувати, а що ні, що не є нормальним. Тому можеш занотовувати, можеш на собі відчувати. При тренінгу верхньої частини тіла не є добрим, коли ми відчуваємо напругу в шиї та плечах. Це може говорити про те, що лопатка десь нестабільна, нестабільна, тобто за неї перепрацьовують м'язи плечей, за неї перепрацьовує трапеція, ромбовидні м'язи, які саме виконують оце зведення, відведення лопатки, недостатньо включені в роботу правильно. Коли ми робимо рухи, особливо тяги, то завжди кажуть, зведи лопатки і тоді тягни до себе. Насправді, дуже сильно зводити лопатки також не є добрим. Це можна використовувати в терапевтичних вправах, але коли це реально тяги з вагою і ми дуже сильно зводимо лопатки, таким чином ми активовуємо верхню частину трапеції, і вона йде в нас в перенавантаження, в перенапругу. Тому обов'язково необхідно спочатку розуміти, де моя лопатка знаходиться, стабілізувати її. Для цього, взагалі, як зрозуміти, де знаходиться лопатка, в мене є вже відео на каналі, я залишу на нього посилання в описі на це відео. Це саме конкретно на роботу лопатки, для того, щоб розкрити плечі, ти можеш використовувати це як розминку, там буквально п'ять хвилин виділити на це, коли ти розумієш, що в тебе є верх. Тому що оці всі махи, підйоми і так далі, насправді це недостатня розминка. Іноді треба копнути набагато глибше. Наступний момент, коли ми тренуємо а, спину, саму безпосередню спину. Найчастіше скаржаться люди на важкість попереку. І ніби класно, спина працює, але треба розуміти, чи спина працює цілком, рівномірно розподіляється навантаження по спині. Якщо це сидячи, то чи я сиджу дійсно на сідничних кістках, чи я завалююсь якось на копчик, чи я рівномірно сидячи, знову ж таки, рівновагу на ноги розподіляю, чи я якось недостатньо відчуваю опору стопи. Якщо я роблю стоячи, так само, чи чітко я відчуваю, як працюють мої стопи, що вони в мене включені в роботу, що я заземлено стою на двох рівномірно ногах, як на лівій, так і на правій. Чи я компенсую якимось боком. І цього іноді самому помітити дуже важко, для цього і класно користуватися послугами тренера, бо він збоку краще розуміє, що відбувається. Самостійно ми можемо цього навіть не помічати.
У будь-яких вправах на спину ми повинні відчувати роботу спини цілком, а не лише конкретно в якійсь зоні. Якщо ви думаєте, що спина – це лише поперек, спина – це спина. Це у нас починається і грудний відділ, і поперековий відділ, і переходить плавно в таз в крижовий відділ. Не забуваємо про шию, тому що тіло наше цілком, воно єдине. І хребет так само від першого шийного до куприка, до нашого, до цієї кінцівки – це одна суцільна анатомічна структура. Елементи, отак сегменти, розділяти і казати, що це різні тіла, ми не можемо. В будь-якому русі ми задіємо майже все тіло. Та не майже все, а все. Далі, якщо ви розумієте, що ви покачали спину і у вас так само, крім попереку, можливо, десь ще відкладається на плечі, на шию, скоріше за все, ви робили вправи руками, плечима надто сильно. Як це може бути на практиці, зараз покажу. Показую передом. Коли я починаю робити підйом руки, я звертаю увагу на своє плече. В мене воно залишається на місці, і мені немає прям мети підняти руку надто вгору. Ну для чого воно мені це? Мені достатньо вирівняти руку ось таким чином, тому що тут я контролюю і лопатку, я відчуваю, як в мене натягуються ромбовидні м'язи, я розумію, в якому положенні мої грудні м'язи, і я штовхаю від лопатки, від руки, і в мене втомлюється тут рука, в мене не втомлюються тут плечі. Найчастіша картина, яку я бачу, це коли штовхаємо і починаємо робити це від плеча. Будь-які підтягування, будь-які тяги у нас починаються від плеча. Спочатку ми забираємо плечі вгору, а тоді вже дотягуємо руками. Важливо цей момент контролювати, положення свого плеча завжди. І тоді, відповідно, рівномірно розподілиться навантаження по спині, і ви задієте цільові зони, на які у вас йде конкретно тренування, а не ті, які звикли і так в житті перепрацьовувати. Тренування на ноги. Е, ноги трусяться, все прекрасно, але е, прекрасно ще й те, коли разом з тренуваннями на ноги ви відчуваєте свій прес. Як би це дивно не звучало. Тому що від ніг ми піднімаємося вгору, далі в нас іде таз, а м'язи ноги вплітаються від гомілки в стегно, від стегна далі м'язи піднімаються вгору, вплітаються в таз. М'язи пресу у нас прикріплюються до тазу, м'язи спини прикріплюються до тазу. І важливо розуміти, що коли ми працюємо ногами, то нам необхідно свій корпус тримати стабільним, щоб не було попереку, прогину в попереку ось такого, коли ми робимо, і у нас так оп, і поперек прогнувся. Ні. Коли ми працюємо саме над ногами, нам важливо розуміти, в якому положенні знаходяться наші ребра, наш таз, ребра і таз, відповідно, повинні бути ось так, один над одним, як поверхи в будинку. Стопи, таз, грудна клітина, голова.
Розумієте, якщо будинок ось так десь поїхав поверхи, то він не буде вже дуже сильно міцно триматися. Тому важливо розуміти, коли я працюю ногами, чи відчуваю я свій прес. І це не каже про його спеціальне зажимання, витужування, вижимання, видихання. Ні, він при роботі з ногами повинен сам по собі включатись, особливо якщо у вас є якісь випади, якщо у вас є якісь різноманітні тяги ногою від себе до себе. Це все робота нашого кору. А кор – це не лише скрутки на прес. Кор – це наш корсет, який обнімає нас по спині і ось так сходиться на животу. М'язи спини, м'язи живота – це все м'язи кору. Тому дуже важливо розуміти, чи я відчуваю тіло цілком, чи в мене ноги аж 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 трусяться, я вмираю, а верх, верхня частина мого тіла взагалі не була задіяна. Бажано відчувати все тіло цілком, особливо коли ми працюємо з ногами. Далі. А, на з ніг сідниці це невід'ємна частина, і так само для того, щоб прокачати сідниці, як не крути, нам треба задіяти наші ноги. І найчастіше це коли ми відчуваємо також поперек, а не сідницю. А, якщо у вас є така ситуація, значить, треба передивитися техніку виконання вправи. Ще раз кажу, вправа може бути класна, але вона не підходить конкретно вашому тілу. Коли ми робимо різноманітні тяги в штанги, коли стоїмо і починаємо тягнути на себе, і ви відчуваєте в цей момент поперек або відчуваєте в цей момент плечі, скоріше за все, у вас неправильно вибудоване тіло в нейтральному положенні, і треба на це звернути увагу. Не соромтесь просити тренера, не соромтесь озвучувати свої дискомфортні відчуття, тому що тренер може вам в цьому допомогти. Його компетенції необхідно вистачати на те, щоб допомогти вам, бо ви в першу чергу прийшли за здоров'ям. І здоров'я – це найцінніше, що у вас є. Час, який ви витрачаєте, ви його також не повернете. Ви вже витратили час на те, щоб вам поболіло. От вам не було куди діти цей час, правда? Можна було щось корисніше виконати, ніж вийти зі спортзалу і відчувати, ой, щось так ниє поперек, але нічого, я ж сьогодні жопку качала, все добре, то так треба. Так не треба. Зупиніться, зрозумійте, що я роблю не так. Спитайте це про свого тренера. Якщо ваш тренер не має відповіді на це питання і каже, то так треба, є привід задуматися з приводу компетентності свого тренера. Але це ваше здоров'я в першу чергу. Зупинились, відбудували себе в правильне положення, де ви відчуваєте саме сідниці.
І все. І продовжуємо. Запам'ятайте золоте правило. Краще три, але якісно, ніж двадцять три, аби було. Просто зробити двадцять три підйоми штанги, двадцять три присіда і при цьому, щоб що? А, чи зробити три, але якісно і відчути дійсно цільову роботу. Я за принцип краще якісно, менше, ніж багато, але ні про що. Далі. Важливий момент – це коли ми робимо там різноманітні піднімання, присідання, це не затискати сідниці. Коли ви затискаєте сідниці, ви їх ніби приж-, прожимаєте, насправді ви блокуєте рух свого куприка. Це все може призводити з часом до виникнення болю в зоні куприка. Воно вам не треба, воно нікому не треба. Тому забуваємо про наказ встала, зжала, встала, зжала. Не треба зжимати. Це ваше здоров'я в першу чергу. Думаємо, аналізуємо і зжимати не треба, тому що це дійсно може нашкодити вашому куприку, м'язам, стабілізаторам тазу і призводити до больових відчуттів. Так само, коли ви робите різноманітні випади, орієнтуємося на відчуття по своїх колінах. Якщо ви розумієте, що ваші зв'язки вже просто кричать, я не можу, не надо на мене таке навантаження давати, завжди озвучуйте все тренеру. Дискомфорт терпіти не треба. Запам'ятайте, дискомфорт терпіти не треба. Якщо є можливість якось це змінити, змініть. Замініть вправу, замініть вихідне положення, змініть вагу, змініть темп, швидкість виконання. Але завжди можна знайти альтернативу. Нема такого, що все, взагалі цього не можна робити. Завжди у всьому можна знайти альтернативу під будь-який ваш запит. І тренування на прес. А, пам'ятайте, що прес – це, звісно, красиво. Але ви повинні відчувати прес в ходьбі і в видиху, в поворотах і в нахиляннях, вставаннях і опусканнях. Прес – це робота нашого тіла. М'язи живота нам дані для того, щоб, по-перше, захищати наші внутрішні органи, по-друге, рухати нашим тілом, тримати його в просторі, щоб воно не впало, щоб воно повернулось, нахилилось і видихнуло. М'язи пресу – це м'язи видиху. Будь ласка, думайте про функцію. Краса – це добре, але якщо не працює функція, то і краса не буде працювати. Або вилізе десь боком. Прес, коли ми, це не лише оці, знаєте, піднімання ніг або скрутки. Ми повинні відчувати прес абсолютно, як я вже сказала, якщо ви ноги тренуєте, ви також повинні відчувати прес. Для цього треба вибудувати таз, грудна клітина, голова, стопи в нейтральному положенні. І лише після цього, коли ці всі ланочки відбудуються, вам навіть не треба думати про те, ой, як там прес той включити. Він сам по собі буде включатися. Просто сам по собі. Ви про це навіть не думаєте. Особисто я ніколи не роблю ціленаправлено вправи на прес. Я завжди намагаюсь включити прес в роботі, щоб він працював з усім тілом цілком.
Ось, будь ласка, результат. Не роблю скрутки, взагалі я їх не роблю. Я не кажу, що це дуже погано, але для мого тіла вони не підходять по моїм е, механічним, біомеханічним показникам. У мене був кесарів розтин, в мене є шрам, над яким треба попрацювати. Також треба звернути увагу на м'язи тазового дна, відповідно, я не використовую прес, тому що е, скрутки на прес. Це принесе для мене більший, е, більшу шкоду, ніж користь. І також дуже важливо, вже багато хто про це говорив, і я ще раз наголошу, поперек ми також не повинні відчувати. Як тільки ви зрозуміли, що ви працюєте попереком, і ніби і прес горить, все, зупиняйте праву, вправу мимо, просто мимо. Все, що могли для того, щоб вбити спину, ви зробили. Не повинен відчуватися в поперек в вправах на прес. Не повинен. Не через перетерплю, але п'ять махів зроблю. Ні, зразу зупинились, поміняли вправу, поміняли вихідне положення, щось змінили, але не терпимо через біль. Ось таке трошки емоційне відео вийшло, тому що насправді дуже мене засмучують ці випадки, коли люди дійсно йдуть за здоров'ям, а як висновок отримують зворотній ефект. Час та здоров'я – це те, що в нас найцінніше. Те, що от воно в нас є і воно може висипатися між, в нас, між нашими пальцями. Час ми взагалі ніколи не повернемо. Все, ця хвилина вже пройшла. Тому, будь ласка, завжди аналізуємо, думаємо і стараємось об'єктивно оцінювати інформацію. Підписуємось на мій інстаграм-канал, там є інформація, як треба, як не треба. Я не хочу з вас виховувати тривожних людей, я хочу з вас виховувати людей розумних і аналізуючих. Дякую за цей перегляд. Якщо було цікаво, буду дуже рада зворотньому зв'язку і до наступних зустрічей.